Христос страждає, але Він не відступає. Це любов Його свята нам дає нове життя. Ісусе, ми є всі твої діти, навчи нас цю любов зрозуміти по дорозі, де є твої сліди, веди нас за собою.
На битву Христову заридали вдови. Ісус вже промовив: «Не плачте за мною, над собою плачте, над дітьми своїми, рятуйте в них віру, любов і надію». Мій Ісусе, ріки й моря сьогодні розлилися і затопили сльозами береги нашої країни. Плач народу настільки сильний, що весь світ відкрив шлюзи і витирає сльози нашого народу. Очі втомилися від неспання і постійного плачу. Як буде далі? Знищений дім, життя перетворилось у хаос. Чи знайдуть постраждалі дорогу додому, до свого рідного дому? Господи, витри наші сльози і поверни нам дорогу додому. Страждаючий Ісусе, довіряємо тобі нашу країну.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
В царстві вічного буття.
Розп'яли, на хрест прибили. Прости їм, Отче, останні сили віддав, і небо громи роздерли, життя не купиш за золото і перли. Мій Ісусе, те, про що говорять тихо, стало дуже близьким та голосним. Смерть, вона увійшла у нашу щоденність і не вибирає між тим, хто готовий чи не готовий. Вона, як мисливець, очікує і зухвалим вибухом забирає в нас із землі немовлят, дітей, підлітків, юнаків та дівчат, дорослих та старших. Ворог домовився з нею, бо розпочав цю ганебну війну, і вона диктує свої умови. Ми не знаємо, де і коли смерть тримає нас у страху і хоче запанувати над нашою землею. Мій Ісус.
Ісусова хресна дорога. З хреста його зняли, поклали до гробу, а з нас кожен має свою дорогу. Та якби не було, у нас є допомога, це віра міцна у Спасителя Бога. Мій Боже, Ти створив очі, щоб ми дивились на красу, а серце бачить більше. Ми не були створені для руйнування. Наш погляд спрямований у небо. Тільки вільні люди не завойовують чужих земель, не засіхають на чужі території, з повагою ставляться до померлих та ховають їх. Подібно й тобі кілька людей виявили шану та поховали. Наш ворог хоче не просто нашої землі, він хоче все перетворити на руїни, стерти нашу пам'ять та переписати історію. Хоче залишити каміння, але забуває, що з нього проросте, вже проростає ще більш достойний та вільний народ. Мій Ісусе, оживи вірою руїни зруйнованих сімей, долю каліцтв, зранені душі. І нехай з цього каміння відбудується твій оновлений народ України. Страждаючий Ісусе.
Сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії, коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії.